У Волинській обласній раді відбулась позачергова тридцять перша сесія. Причиною такого термінового скликання стало лише одне питання – про звернення Волинської обласної ради щодо підтримки президента України. Зачитав його особисто голова Волиньради Григорій Недопад, який, до слова, є представником партії «За майбутнє».
Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента Верховного командувача, якому народ довірив керівництво державою, чинять тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки, зневіри.
Він наголосив, що лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, і лише вони обиратимуть свого президента.
Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Більшість депутатського складу відразу були готові проголосувати за запропоноване звернення. Однак у голови фракції «Європейська солідарність» Юлії Вусенко виникла пропозиція внести зміни.
Я переконана, що можна по-різному ставитися до президента України, його можна схвалювати, його дії можна не схвалювати, комусь подобається робота, комусь не подобається, але ніхто не в цьому залі, ні з українців не сумнівається в його легітимності. Більше того, можна по-різному відноситися до політичних процесів в Україні, але ніхто з думаючих людей, і тим паче в цьому залі, не сумнівається у тому, що провести сьогодні вибори демократичні і незалежні в нашій країні просто неможливо.
За словами Юлії Вусенко, наразі через засоби масової інформації та соціальні мережі розганяється інформаційна кампанія, головна ціль якої – начебто донести до президента США Дональда Трампа позицію українців на підтримку президента Володимира Зеленського, його команди, стратегічних рішень по припиненню війни та відсутності умов і недоцільності проведення виборів в Україні.
Для чого на сьогоднішній день ми бачимо цю лавину постів в Фейсбуці, які постять з однаковими картинками і з однаковими закладами? Їх прочитає Трамп. Для чого сьогодні нас зібрали сюди і тисячі людей з'їжджаються на позачергові сесії, і ми приймаємо одинакові рішення рад, які схожі на листи щастя, які ми колись шукали в поштах.
Мовляв, українці вже довели всьому світу, що вправі самостійно вирішувати свою долю, захищати свою країну і вести відкритий демократичний діалог з владою на будь-якому рівні, і в тому ж числі з президентом.
Якщо ми пишемо президенту, ми пишемо йому не так часто. Давайте використовувати цей шанс. І нам потрібно з ним говорити нормальними словами і озвучувати йому те, що турбує нас сьогодні. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, хто лідери суспільної думки, які будуть за столом переговорів, якщо так станеться. Де публічний діалог з цього приводу? Це питання турбує багатьох.
Як вступити до Європейського Союзу, якщо перша частина скрінінгів, які вже цього року відкривають частину основу, містить главу «Права опозиції»?
Тому Юлія Вусенко запропонувала до тексту звернення внести правки і озвучити до президента не лише позицію обласної влади, а й загалом всіх українців.
Як говорити з партнерами про найбільшу армію світу, яка єдина може захистити кожного, хто живе взагалі в Україні, якщо у нас сьогодні відбувається судилище над бойовими генералами, і про це говорять люди і висловлюють свої думки. Ось що мало б, на мою думку і на думку нашої фракції, звучати в зверненні Волинської обласної ради до президента.
Однак голові обласної ради Григорію Недопаду пропозиція внести правки не дуже сподобалась.
Сьогодні для того, щоб показати єдність, ми зібралися, щоб проголосувати даний проект рішення. Коли ви зараз хочете роз'єднати і починати з, е, з трибуни е, вносити правки в це рішення, будь ласка, це ваше право.
Зрештою, пропозицію Юлії Вусенко не підтримали, а тому прийняли рішення про звернення до президента в попередній редакції. Більш важливих питань у депутатів Волинської обласної ради не виявилось, тож усі розійшлись.